Весна цього року видалась на подив рання, хоча літо ще довелося чекати. Весна не хотіла здавати свої позиції, виплескуючи порції холоду та дощу. Майже до середини червня, що, зрозуміло, було не до душі мешканця великого міста, що затишно розташувалося вздовж досить бурхливої річки. Хоч і не на семи, та все ж пагорбах. За подібне і порівнювали своє місто жителі, сподіваючись при цьому на довге щасливе життя. У багатьох такою вона і була. Все-таки мегаполіс обіцяв великі можливості не тільки на професійній ниві, але і в особистому житті. Про все це розмірковував декан філософського факультету одного з місцевих університетів, прямуючи на роботу у стародавню будівлю вищого навчального закладу, потопаючи у соковитій зелені вікових дубів. До щасливчиків відносився професор, все в нього в житті було. Такої думки про чоловіка були ті, хто не здогадався про справжній стан справ у долі професора. З тугою та сумком на душі поспішав Віктор Петрович на роботу, щоб у останній резервний день прийняти іспит у деяких студентів, тих, хто з якихось причин не зміг вчасно поповнити скарбничку знань оцінкою в заліку. Насправді до таких можна було віднести лише одну студентку, що пропустила складання іспиту. Але й вона не повинна була чекати декана, тому що пунктуальність для нього була, напевно, на першому місці. Тому, проклинаючи все на світі, за цілу годину до призначеного часу з'явилася в університеті Антоніна, чудово розуміючи, що цей старий педан вже на місці, та її ранній прихід, напевно, додасть впевнений плюсик у підсумкову оцінку багажу її знань, якими не надто могла похвастатись дівчина. Жодні доводи типу короткої спідниці не діяли на професора. У всякому випадку, деякі її подруги дуже пошкодували про своє рішення отримати оцінку таким старим і, здавалось би, перевіреним способом. Ось тільки несхибленим був від приємного видовища вчений чоловік. Не знали й любительки легких оцінок, що порядною людиною був Віктор Петрович. А ще й пам'ять дружини, що трагічно загинула, шанував чоловік. Але, як би там не було, проблеми зі складанням іспиту на філософському факультеті у красунь були. Цілу годину чекала професора Тоня, поки нарешті той вирішив підійти на кафедру. З сумом оглянув при цьому Віктор Петрович студентку, побачивши в повному бойовому розфарбуванні, такому, що навіть і в нічний клуб, мабуть, соромно було б вирушити. Як і очікував професор, через деякий час студентка з успіхом його провалила. Як не намагався він витягнути красуню. Хоча б на задовільну оцінку, але навіть на два вона не тянула.
Дивним було те, що подругою його доньки Юлії була така цікава особистість, як Антоніна. Дівчата були повною протилежністю. Згадавши про дочку, ледве не розплакався чоловік. Адже вже кілька місяців після нещасного випадку в горах пересувалась та на інвалідному візку. Крім того, на свою біду ще й не пам'ятала про себе нічого. А найгірше при цьому було те, що відразу відвернулися від бідолахи майже всі друзі та подруги. Навіть наречений Юлії, Піжон Вовчик. Щойно дізнався, що перспектива його нареченої зовсім не радужна, так тихенько бочком і вийшов із палати, щоб більше ніколи не повернутися. Так і найкраща подруга виявилась не з найкращих. Хоча Тоня і не винна, думав Віктор. Але нічим дівчина не зобов'язана його дочці. Спостерігати за тим, як молодий організм з кожним днем згасає все більше і більше, не кожен витримає. І тут раптом у голову чоловікові прийшла блискуча ідея. Незабаром у Юлі буде день народження. Ось і вирішив батько зробити дівчині досить оригінальний подарунок. Подивившись на Тоню, яка намагалася згадати хоча б одну цитату з промов давньогреческих філософів, професор промовив: «Єршова, охолонь, все одно у тебе нічого не вийде. Тут треба або знати, або мати феноменальне мислення. При цьому Всевишній не обдарував тебе ні тим, ні іншим. Але ти все-таки не турбуйся, у цьому семестрі ти з університету не вилетиш. Поставлю я тобі трійку, але за однієї умови». Буквально заколотила в пишних грудях студентки від люті та обурення. Відчула все-таки і ця неприступна скеля. Вже, напевно, остання впаде під її шаленим натиском. Виявляється, не такий вже і чесний професор. Але що він взамін попросить? Краще б, звичайно, гроші. Їх вона зуміє витягнути зі свого кавалера. То все-таки їй, молодою та красивою, лягати в ліжко зі старим не дуже то приємно. Аж пересмикнуло при цьому Антоніну. Згадала вона Леоніда Аркадовича, сивовласого доктора наук із кафедри іноземних мов. В дідусеві він їй годився. При цьому не відмовила йому Тоня в любові. Іншого способу оплати відмінної оцінки не приймав. Розігрався старий. При цьому люб'язно і досить кокетливу посмішку видавала себе дівчина. Скромно опустила очі і спитала, не дивлячись на професора: як мені це зробити? Повірте, що не лізе в голову цей Платон. Послухай, Тоня, почав викладач, змінивши гнів на милість. Ви з Юлією були дуже дружні, але після того, як її виписали, ти в нашому домі більше не була.
Моїй доньці було б дуже корисно спілкуватися з тими, кого вона знала раніше. Лікарі кажуть, що це могло б позитивно позначитися на її здоров'ї. Хочу запропонувати тобі роботу на літо. Доглядальниця Юлі через пару днів звільняється, ось шукай її заміну. Думав постійну нянечку знайти, але мені здається, ти впораєшся не гірше. Це може піти на користь моєї дівчинці, а то зовсім вона вже ніс повісила. Ледь не спритомнівши, красуня представила себе в ролі нянечки, але іншого виходу, крім як відповісти згодою, у дівчини не залишилось. Не минуло й кілька хвилин, як, обговоривши деталі, професор зі студенткою потиснули на прощання один одному руки, а в залічці Антоніни гордо красувалася четвірка. З університету дівчина вже виходила з гордо піднятою головою. Справедливо розсудивши, що так чи інакше, але вона все одно досягає свого. І навіть цей педант нібито не бере хабарів, але все одно виявився продажним і поставив дуже хорошу оцінку. До дівчини остаточно повернувся настрій. Викликавши таксі, вона поїхала до свого хлопця. За 2 місяці до цих подій не менш щасливою була Юлія. Витати в хмарах, виявляється, потрібно не так багато. В один прекрасний весняний день її найкраща подруга запросила вирушити в гори. Альпіністками-початківцями були дівчата. Саме Тоня місяць тому запросила відвідувати клуб, в якому були любителі підкорювати гірські вершини. Досвіду, звичайно, дівчат явно не хватало. Зате спритності було хоч відбавляй. Тому Тоня вирішила підтримати подругу Юлю у її прагненні видертися хоча б на найближчу до них гору. Зовсім невелику та була, небезпеки майже не було. Хотів і наречений з ними вирушити, але, дізнавшись про це, буквально благала Тоня під якимось приводом позбавитися від його. Мовляв, справа в тому, що нещодавно вона пережила чергове розставання з кавалером. І тепер поки що не в силах спостерігати за чужим щастям. Такі докази Юлія знайшла розміркованими і поважала прохання подруги. Дівчата були знайомі з дитинства. Родина Юлії була дуже освіченою і інтелігентною, а батьки Тоні належали до робітничого класу, при цьому ще любили хильнути, влаштовуючи нічні скандали та бенкети. Не завадили їх дочкам стати справжніми подругами. Юлія завжди була тихонею, а ось Тоня, навпаки, ніколи скромністю не відрізнялася і іноді робила такі вчинки, намагаючись втягнути в авантюру подругу, за яке дуже соромно було. Але подрузі все можна пробачити, їй можна розповісти, навіть таке, про що не скажеш власним батькам.
Особливо, якщо це стосується амурних справ. Правда, на любовному фронті все ніяк не складалось Юлі, хоча й була вона симпатичною, але краса її тьмяніла на тлі дівчат, вміють піднести себе як цукерку у дорогій обгортці. До них належала і Антоніна. Хлопців міняла немов рукавички, а щастя свого знайти ніяк не могла. Бо мріяла вона про принца як мінімум на новій дорогій іномарці, а не на старих, ржавих «Жигулях». Хто знає, можливо, колись і домоглась би свого Тоня, якби не сталося нещастя. Забув її батько про правила пожежної безпеки. Заснув разом із дружиною в ліжку з непогашеною трубкою, яку любив, отримуючи від неї задоволення, немов якийсь англійський барон. Поки їхали пожежні, квартира вигоріла вщент, а разом з нею пішли на той світ і недолугі батьки Антоніни. Перед випускним у школі це сталося. Добре, що знайшлися у бідолахи далекі родичі. Вони то й взяли опіку над сиротою, поки не виповнилось 18 років. А сталося це буквально через місяць. Тим часом Юля з батьком переїхали жити в нову величезну квартиру, зароблену професором своїми науковими працями. Публікували навіть за кордоном. Однак зв'язку подруги не втратили. Навпаки, їх дружба стала ще міцнішою. На жаль, обдурили Антоніну родичі. Прикинувшись добренькими, вони переписали квартиру, що згоріла, на себе. Не замислюючись, підписала Тоня всі необхідні документи. Але родичі були такими ласкавими, а головне щедрими, не поступила зі скромним знанням на безкоштовне відділення університету. Так благодійники з легкістю сплатили їй цілий курс на платному. Як же тут було не довіряти таким людям? Але, зробивши в квартирі ремонт, на новосілля забули вони запросити сироту. Благо, що місце у гуртожитку університету знайшлося для неї. Не належало їй таке благо, але вже тоді знайшла підхід дівчина до коменданта гуртожитку, пристарілим з гігантським животом чоловікові. Як виявилось, в одному університеті проходили навчання подруги, щосили намагалися допомогти Тані та Юлі. Та, бувало, навіть голодувала, принаймні так вона їй казала, хоча в їжі точно не було нестачі у дівчини. Їди від залицяльників вистачало. Вся справа була, що в тому місті син бізнесмена разом з нею навчався. Хлопець при цьому справжнім мажором був, Володимир. Сохли по ньому всі дівчата, а він змінив з десяток, зупинившись свій вибор на Юлі.
Буквально скружив дівчині голову. Заради цього абсолютно перетворився хлопець. Молода людина стала неймовірно поступливою, скромною, а про колишніх друзів та подруг навіть не згадував. І все це було заради любові до дочки професора. Віктор Петрович не раз буквально умовляв дочку порвати з мажором. Ех, якби ти тільки знала, бідолаха, що всього лише поспорили на її в компанії таких же молодих людей, синів прокурорів, суддів, бізнесменів та решти правлячої світом богеми. Володя заявив, що спокусить простушку, а перед самим весіллям кине. Можливо, ще легко відбулося б Юля, якби її щастя не відвела так звана подруга. Страшною заздрістю запалала Антоніна і, застосувавши всю свою чарівність, вирішила відбити такого чудового хлопця у сірої мишки. Адже той на додачу ще й дуже багатим був, але нічого не вийшло спочатку у неї, не піддавався її чарам. На радикальні міри наважилась Антоніна. Для того і запросила Юлю в гори. Спритно зіпсувала вона спорядження Юлі, так що помітила це бідолашна лише зірвавшись зі скелі. Тоді, вискалив зуби, підійшла до неї подруга і, зареготавши, сказала: «В тебе було все, а тепер ти лежиш біля моїх ніг. Це я все підстроїла, і про це вже ніхто не дізнається. А наречений твій стане моїм, лише тільки ти була на моєму шляху». Викрикнувши все це, навіть не підозрювала Тоня, що хоч і лежала подруга без почуттів, але чуючи кожне її слово. Після цього лиходійка викликала швидку допомогу, видавши все за нещасний випадок. Сподівалася Тоня, що загине Юлія, а та вижила. При цьому дівчина втратила здатність ходити і нічого не пам'ятала про себе. Всі відвернулися від нещасної інвалідки. Лише її одногрупник закоханий був у дівчину, Микита, але наречений був у Юлі. Не смів хлопець встрявати в чуже життя. Він був вихований як порядна людина. Бачив справжнє кохання в очах хлопця Віктор Петрович, але занадто пізно було. Тепер навіть професор не наважився запропонувати Микиті поламати свою долю, при цьому власними руками. Забавно було побути доглядальницею біля своєї жертви. Ласкою і хитрістю, домігшись розташування вже колишнього нареченого подруги, всі ці дні Тоня жорстоко сміялася над інвалідкою, відверто посміхаючись над лопоухим очкариком.
що її відвідує. Ніби не помічали цього, дивлячись в одну точку Юля. Але після фатальну помилку припустила мерзота, вирішивши запросити Володю. Почав цілуватися і обійматися при подрузі. І це сталося через тиждень після того, як поставив оцінку добре найкращій студентці факультету декан. Повертаючись додому, професор зіткнувся у порозі з Микитою, міцно потиснувши йому руку. «Як Юля? Немає змін на краще?» – з тривогою в очах спитав хлопець. «Боюсь, що ні», – сказав Віктор Петрович. Але в цей момент обоє почули страшний крик. Професор так і остовпів. Дочка, піднявшись з інвалідного крісла, мотузила доглядальницю за своїм колишнім нареченим, чим тільки доводилось, кричачи при цьому: «Ось вам зрадники». Мали рацію лікарі, справжній стрес зазнала Юля, але він допоміг задіяти приховані резерви організму. Батько геть вигнав Тоню з Володею. Знову впала бідолаха, але початок одужання був. Минув рік. У кращому ресторані міста намічалося пишне торжество – весілля Юлі та Микити. Повністю оговталася від дружби з такою подругою дівчина і нарешті покохала справжню людину, а не просто любителя весело провести час. Неймовірно щасливий був і декан. Недарма він поставив високу оцінку Антоніні. Злишком відпрацювала її, лише перебуваючи за ґратами, зрозуміла дівчина, що таке справжня дружба. Ось тільки минулого вже не повернути. Отримав своє й Володимир. Поспорив з богемою, в черговий раз він підчепив нагороду від нової супутниці, соромну хворобу, яка нагородила його важкою та невиліковною, з ускладненнями, з якими і на люди не можна було з'являтися. Не те, що продовжувати ламати чужі долі. Однак буває і таке, що згодом воно допомагає здобути щастя. В цьому сповна змогла переконатися Юля, згодом не пошкодувавши про те, що довелося їй деякий час побути в ролі, втративши пам'ять і можливість ходити.